Гадують зі своїм напрямком, вони залітають зараз на сайт. А справа в тому, що Falcons зробили якраз таки stack на Б. Однак їхнього рівня їм вистачає, щоб навіть вдвох прийняти цей вихід від Rare Atom. Здається, сталася невеличка штанга з першого ж пістолетного раунду для Rare Atom. 5 в 0. Він зачиняється. Вони займають вони, до речі, цей простір доволі дешево. Тобто Falcons навіть не змагаються, в них і нема з чим. Дуже крутий фраг від Чайлд Кінга. Він виходить і одразу передає Кіксану привіт. На що це натякає? В Rare Atom зі стрільбою все гаразд. І причому вони не втрачають часу дарма і одразу намагаються зайти сюди. Крутий move від Ніка. Одразу відчувається tier 1, S-tier гравець. Перший, другий фраг. І далі він останніми набоями намагався влучити по третьому, а тим часом Rare Atom розібралися з Ніко. Паралельно із тім увірвалися на CT, дали там head по другому, по третьому. І як би Ніко не намагався врятувати цей раунд, йому це не вдалося завдяки крутим діям, насправді, у виконанні Rare Atom. Стріляють. Нічого. Так, добренько, тут нас одразу дуже нестандартні мови Rare Atom на своїх девайсних раундах демонструють. Вони проривають зараз long, забирають Меджиска Декстера. Вау! Їхній Де Інферно прям, ну такий, знаєте, свіжий, жвавий, дуже нестандартний. Зазвичай, насправді, Інферно — це дуже душна мапа. Ти сидишся і розумієш, що в більшості випадків першу хвилину відбуватиметься рівно нічого. А тут Rare Atom, знаєте, свої девайсні раунди, і одразу з перших своїх девайсних раундів вони показують, заради чого вони пікнули Інферно і що саме вони збираються тут робити. І знову зауважте, Чайлдкінг іде стрілятися, фраг раз, його трейдять, і фраг 2 у виконанні Самбаді. Тобто навіть засейвити можливості зараз у Falcons нема, настільки Rare Atom їх зараз душать. Дуже круто. Я так розумію, що в нас буде цікавий Counter-Strike на цьому Best of 3. Ай-яй-яй, як нам пощастило. Ну, мені принаймні, я не знаю, як вам. Свій авік не палив. Іноді буває так, що nice, nice, nice. Іноді буває так просто, що авік стоїть, отримує флешку і стріляє. І для суперників це додаткова інформація. Тут Декстер спокійно дав repeek, спокійно дав свій фраг, відстрілюється Меджес. Юспа переїжджає зараз Самбаді, котрий мав давати свій розмін. Ну і щось починають закінчуватися Rare Atom потрішечки, і такий темп непоганий набрала. А тут, бачите, залишається саме 1 в 3. Економіку. До речі, 2 47 все ж таки є. І одна з рідкісних речей саме на цьому Інферно, що Декстер зі своїм авіком промахується. Однак, ну якось все одно просто проти цього АВП відіграють. Крутий move тим часом з пушем крізь smoke на килими. Тесас намагається відстрілюватися. І Ніко, він знову тут, він знову встиг прийти на допомогу своїм тімейтам. Смока на малі піски не вистачило. Однак Rare Atom встановили бомбу. Це дозволяє їм хоча б частково окупити свій force. Та й, можливо, навіть шанси на clutch 1-3 у виконанні Кейза є. Він досвідчена доволі людина, хоча 32 хп, ну як це виграти? Ну, прям складно, ну треба якісь скажені хедшоти повісити. Так, він займає кут. Цікаво, Декстер відкривається червоним першим, один в один. Може, head? Ні, хеду не буде. Ну і знову відсутність АВП. До речі, мені знаєте, що подобається? В Rare Atom немає авіка. Тут в нападі дуже складно його прям використовувати. Тут треба, щоб снайпер світового рівня був. Кіксанчик.
Нарешті робить щось важливе для команди. Третій фраг наразі. Щоправда, хелпи тут взагалі не буде. Якщо відбуватиметься якась штанга, то ви розумієте. 13, 12, 11 секунд, 10, 9, треба заходити, нема моліка, перестрілюють Меджеска, і Теса здає, ну double kill. Напевно, максимум, котрий він міг витягти зі своєї ситуації, однак все одно секунда в секунду бомба встановлюється. Так, захист вибухівки 2 в 3. Ну, такий, знаєте, у Falcon зараз 55-60%, мені здається, є на цей retake, враховуючи ХП, можливо, навіть більше, тобто вони і в більшості перебувають, ну і A site. На Інферно в CS2 вибивати дещо простіше, аніж в CSGO. Добре, дивимося. Зайнятий graveyard. До речі, Ніка не відреагував. Самбаді ховай Кіксана. Все. Ну, може, Декстер clutch якимось чином зробить, однак ні, в нього закінчуються набої. Він просувається з діглом, часу все менше, його розстрілюють. Самбаді, браво! Власний Rare Atom. І теж потрапляють на меншість гравців команди суперника. Ну давайте Rare Atom, зараз їм треба відстрілюватися. Тут Чайлд Кінг, і в куті його не перевіряють. Однак один мінус. Одного мінусу замало. Для його ситуації, ну принаймні два мало б бути. Так, смока на малі піскині нема. Хаєшка ідеально під Тесоса, 3 в 2 вибивання. Далі треба дихати. Кітів я в живих гравців команди Rare Atom не бачу. І ми бачили в останньому раунді першої половини, коли, ну, Rare Atom захистилися 2 в 3. Тобто це не є прям великою проблемою. І гравці високого рівня у команди Falcons. Випускають зараз Ліаня вперед, він без армору, і тому саме він шукав перший контакт, однак ні. І Саммер, і Лянь падають. Кейс розмінює Кіксана. Іде пушити Ніко, однак ну як Ніко переграти? Ніяк, шановні, шансів рівно 3%. Як близько підійшли зараз до шорту Falcons, дали декілька гранат, ну все, знесли Кейза, знесли Чайлд Кінга. Ну окей, можна констатувати, що у Falcons напад здебільшого готовий. І вчора вони вже відіграли Інферно проти Пейнів, виграли його, там 13-8, здається, був рахунок, або 13-9, здається, 13-9, щось таке. На респауні. Ну тобто, зрозуміло, в Rare Atom зараз, можна сказати, доленосний раунд, частково вирішальний. Якщо вони за нього не очепляться, враховуючи, що вони і так аутсайдери, ну радше за все ГГ. То, ну, тому, знаєте, бігати там, рахувати економіку не слід. Тут запускають Ліаня. І знову зауважте, що в першій половині, що в другій Rare Atom що роблять? Пушать крізь смоки. Однак все це не працює, но тут ще два захисника є на банані. Може зараз Самбаді розкрутиться як Ніка? Ну, ні, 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 ні. Три гравці на банані, на трьох роблять один мінус, це, звісно, шок. Може, Саммер? Зараз... Ха, ні, не може, я навіть договорити не встиг. Тут Ніка на місці. Ну ні, ну закінчилося Rare Atom, боже, такі були великі надії. Знаєте, як в Чарльза Діккенса є, до речі, дуже крута книжка, всім раджу. Великі надії. Так і тут великі надії були глядачі. Ну і ви не подумайте, що це якась там зневага до Falcons, спроба їх якось тролити. Ну ні, просто так на злобу дня, так би мовити, подібні розмови. Дігл, ай, і навіть тут не спрацював. Все гірше і гірше насправді стоїть справа Rare Atom. Все більше і більш комфортно почувають себе Falcons. Ну тут ще, правда, гепчик в смоці. І бачите, навіть цим скористатися Саммер не зміг. Настільки все не йде. Лянь 5 на 12, Челкін 7 на 14. Unluck, unluck. А після цього буде другий матч в нас. Фурія проти The MongolZ. Фурія проти The MongolZ. А я правильно розумію, на першому каналі Аврора проти Аподжі це вже третій best of 3. Бо головне, щоб зручно було. Так, раунд відомий, 3 килими. Саммер 46 хп, він на пісках, на нього накидають якусь хаєшку. Ну, навіть перестріляти не можуть, ну не можуть перестріляти гравців Falcons Rare Atom. Ну це боляче за цим дивитись. Нарешті Child King ознаки життя нам демонструє, забирає Тесаса і Кіксана, причому з тридцятки в більшості опиняється Rare Atom. Не влучає Декстер, його переїжджають. І Ніка залишається в клатчі 1-3, 8-7 секунд до кінця. Підбирається бомба, спроба добити, 5, 4, бомба встановлюється, секунда в секунду. Child King відкривається, намагається знайти Ніка. Ніка чує свого суперника, зараз буде їм машина, а їм автівка в справі 1 в 1 для Ніка. Він розуміє, де остання людина і тягне цей клатч. Бодай когось. Ну, окрім людей на матчмейкінгу, можливо. Добренько, що, Rare Atom? Що? Просто double kill? Triple kill? Що? Як це взагалі де ці фраги? Один був зроблений на верхній тежці, а три інших зроблені були на вені. Ось так розпочинають Falcons. І я навіть, ну, зрозуміти не встиг, а що взагалі відбулося. Вже просто Rare Atom втрачає трьох гравців. Все. Куди б насправді Falcons не пішли, в них велика перевага. Один захисник на Б ховається за собакою. Це позиція так називається. І один ховається на А, там біля Олофмейстера. Теж така стара назва для позиції. Неймдропінгом ми займаємося тут. Причому зауважте, ну як інвестували в свої гранати Falcons. З них є два смока, купа флешок, і молік ще вони закидують якраз таки за собаку. Ха, кумедно, в Чайлд Кінга вебка Меджеска, а в Ніка вебка Саммера, здається, чи Самбаді. Гравця команди Rare Atom. Все, встановлюється бомба, 5 в 1 для Falcons. Що сказати? Що, я не знаю, що сказати, чесно. Мені наче за це гроші платять. Так, ну така з пістолетка 5 в 1, вона закінчилася, дай Бог, зараз Саммеру знайти якісь фраги. Можливо, йому пощастить. Він зіб'є якось, зруйнує економіку Декстеру. Ой, однак навіть тут кермо повело, а де? А де та сама стрільба, про котру я спілкувався і пішов Декстер заганяти 5-0, закінчується цей пістолетний раунд. А, проти Complexity, дякую дуже. Що взагалі щось пам'ять не працює. Все, різкий вихід. Кейс дав зараз фраг по Меджиску, уявляєте, і Макс Евен теж був розкручено. Добренько, принаймні в більшості опинилося Rare Atom. Це, здається, шанс. Однак Саммера закривають в спині. Знову Декстер. І знову він переїжджає Саммера, до речі, другий раунд поспіль. Скаут влучає по Тезасу. Декстер теж червоний, 25 хелспойнтів. Ну, треба когось забрати. Треба якось учепитися за мінус. Кітів нема в Rare Atom, тобто час Плине і Ніко. І Ніко знову домінує. Ну, що, Кейс наче промутився, а що поробиш? Ну він влучає в голову по Ніка, а як цей раунд врятувати? Рухається на Декстера, влучає по ньому ноузумом один в один, боже! Ну Тесас, і Тесас навіть давав шанси. Адже, ну, виходити сюди на перший погляд доволі складно. Якісь фейкові гранати зараз закидує Кіксан на сайт. На це, до речі, реагує Кейс. Він віддає зараз верхню хвилю. Боже, як не пощастило. І здавалося б, простий фейк, але наскільки ефективний. А там ще й Меджис тис на Амейді. І все склалося, ну, бачите, ідеальним чином для Falcons. Тобто вони вдвох виходили на верхню, і якщо б цього фейк-елементу не було, Авік залишався б на бойлі, ну і там принаймні один мінус би зробив. А так, фейком Кіксан накидав свої гранати через, ну, вікна над ВНом. А Меджис на мейні, Меджис або Тесас, Тесас все ж таки, Тесас на мейні, бо він теж пометушив. Ну і в підсумку Falcons спокійно виграли свій четвертий раунд, причому зверніть увагу на ХП Falcons. 500 на мапі завдяки тактичної глибині поточного раунду вони взагалі нікого, ну там навіть ХП не втратили. Круто. Круто, не дарма вони обирали мапу The Train. Знали. Скільки в тебе, я не скажу. Мало, мало. Ну я трішечки не зливався. Давайте так. В моєму праймі було майже 2200. І це все одно жебрать. Потрібна зручна та швидка клавіатура, яка не відволікає, а допомагає. Саме така, як Logitech G515 Lightspeed TKL. Пишіть у чатику Твіча знак оклику Logitech G без пробілу англійськими і забирайте промокод на цю імбову клавіатуру. Інформація від нашого партнера на правах реклами. Серйозно, напишіть зараз ще раз знак оклику Logitech G без пробілу англійським. Ще раз, Logitech G, тобто L там має бути велика і G має бути велика, а інші маленькі. Забирайте. Давайте, ну насправді створіть активно, пишіть, вам і промокодик дадуть і, ну, зроблять важливу справу. А, можливо, всі маленькими. Ну, окей. 0,5, шкода трішки Rare Atom. Але, ну, що поробиш, такі часи. Знову ентрік. Наразі він від Кіксана. Причому, на перший погляд, навіть складно зрозуміти. Тобто, він вийшов зараз з мейна, просто пікнув великого турніра, на котрому деякі tier 1 команди відсутні. Це дозволяє відігравати tier 2 колективам. А Rare Atom, можливо, навіть tier 2,5. Однак, звісно, ну, буде багатько подібних матчів. Причому, ну, насправді до Китаю переліт з Європи доволі неприємний. Колись довелося мені подорожувати. І зараз в цих подумках бути, що зараз в цьому літаку сидіти 12 годин. Ладно, може не 12, може 8. Знову ентрік по Ліаню. В нього стата 0,7, в Саммера стата 0,6.
Unluck. О, Декстер, ще один фраг робить, вже другий. А в Декстера натомість все гаразд. 8 на 1 в нього, 8 на 1 в Тесоса. В Ніко 6 на 1. Нарешті якусь шкоду отримали по собі гравці Falcons. Що Тесос відчув силу Rare Atom? 29 хп в нього залишається, а? Розкидується там, до речі, паралельно верхня хвиля. Меджис, він за захист, ну, виконує роль опори Б. Саммер. Знову пушить зелень. Я, до речі, дуже здивований, що він все ж таки Тесоса добив. Напевно, знав, що тут якась бита людина червона. Можливо, навіть знав, що по ньому влучив, вирішив просто добити, щоб хоча б на фраги зіграти. О, відкривається! Ніка, до речі, отримує на горіхи 3 в 3. Все ще попереду по шансах Фелконсу, так, ну це бодай щось. Самбаді підтискає зараз ФН, нікого тут не побачив, але ж десь люркер з його точки зору має бути. Правильно? Він або там на горі, або десь на верхній хвилі. Кейс підібраного АК-47 забирає Кіксана. І це вже 2 в 2. Непогано. На Меджиска очікують. На Кейс, ой, відвернувся, як неприємно. І Меджис починає його просто душити. Кейс встигає забрати Декстера 1 в 1. 8, 7, 6 секунд. Здається, це раунд. 5, 4, Макс 7. Макс 7, 3, 2, 1, все, просто жити. Самбаді це чудово розуміє, 1-0, шановні. Ну, вітаємо Rare Atom. Вони просто неочікувано, дуже прям неочікувано виграють свій, навіть не форс, а 2К раунд. Tier 1 гравця просувається по соці зараз. Розуміння в гравців команди Rare Atom нема. І Ніка забирає Челдкінга, і Тесас переїжджає Ліаня. Ну, наче Кейс зробив мінус, однак, ну яка. Ну, ладно, яка різниця? Це, в принципі, важливо, що хоча б якісь розміни є. 4 в 3. Меджис взагалі мутиться на Б. Кейс переїжджає його. Слухайте, ну Кейс зараз прям за волосся тягне свою команду. З болота. Прям не хоче він програвати, прям хоче дати якийсь емоційний поштовх своєму колективу. Це дуже круто. Однак все одно 3 в 3. Синхронно накидають свої смоки гравці Falcons. Smoke con, smoke ВН. Ставиться бомба. Ну, ВН вже не пушитимуть. Ну і взагалі якось вибивання під питанням. Тобто, в чому специфіка, розумієте? На трейні B-site вибивати відносно легко, а A-site відносно складно. Купа різноманітних позицій, в котрих можуть ховатися гравці нападу. І в цьому велика проблема. Кут Ніко прочитали. До речі, не факт, що його почули. Під старим Хевеном ховається Кіксан, дає розмін. Ніко все ж таки забирають молі, кладеться і під нього. Переїжджають самого Кіксана, починає дефатися бомба. До речі, починає дефатися з китами 3, 2, 1 і запобігає цьому дефузу Тесас! Ай-яй-яй! Сьомий раунд Фелкон забирають собі. Яка чудова спроба від Rare Atom врятувати цей раунд. Звісно.
Правильно. Останній buy. Кіксан! Мені здалося, першого він взагалі на якомусь рандомі забрав. Просто якось, ну раз, два, три, це Кіксан. Тобто він виходив просто, щоб зібрати інфу, і там, дай Бог, один фраг. А зараз він може дати вже четвертий. Бачить четвертого? <laughs> Ай-яй-яй, що ще один ейс? Сьогодні побачимо. Кіксанчик. Треба, щоб його тімейти повмирали, щоб, ну, дали просто Кіксану ейс. Ну, він зараз має йти на пошуки свого п'ятого фрага. Так, так, так. О, Тесес помер, добренько. І Кіксан помер. Ну, добренько. Як би сказати, а Тесес можливості своєму капітану. Просто так. Я типу натякаю, що я на хвилі хайпу. 8-1. Дуже круто мутиться Ніко. Ви бачите, що відбувається саме тут і зараз. Він вже виходить на Б. Вже закриває con смоком. Доджить простріли крізь цей дим. Ну і підбирається впритул на вихід крізь ворожий респаун. З ворожого респауну, даруйте. Так, стріляння мінусує. Ну, хотів би сказати, знаєте, на там якомусь більш дефолтному матчі. Сказав би якусь таку дефолтну фразу, аля, ну, треба ставити тайм-аут, спілкуватися, намагається в разі неприємностей привести команду до тями, а все ж таки тренер Rare Atom такий більше АФК. Меджа залітає зараз на vent, забирає Ліаня, там, щоправда, ховалася друга людина, другий гравець, це Саммер. Так, а Декстер тут забирає свого ж тімейта, майже все ж таки Саммер дочекався, що Кінг розкрутився на double kill. Швидкий раунд під АНС спрацював. Але, можливо, Falcons вже, ну, знаєте, просто хочуть добігати цю першу половину. Я маю на увазі рахунок 9-3 за напад, це радше за все смерть для Rare Atom. В них winrate за T-side, за 4, щоправда, трейну, десь там 30%, навіть менше. Тому Falcon зараз на секунду не сумнівається в своїй перемозі. Може, clutch від Меджиска? Ну ні, ну не пахне тут клатчем. Якщо б Ніка залишився, ми б такі, може, ще один clutch 1 в 3. Однак тут, ну, навіть ХП не дозволять. Ну і ситуації, відсутність бомби на руках, наявність гранат. Тобто, ну, зауважте, що навіть smoke кейса є. Він зараз його накине, наприклад, на ВН, якщо накине. І все, мінус 20 секунд в Меджиска. Хоча кейс далеко. А, кейс взагалі на Б. Ну, теж, до речі, як варіант, хто знає, що там ще Меджиск вигадає. Меджиск розпікує. 30-29. Цікаво, він впевнився в своїй голові, що праворуч нікого нема? Ні, не впевнився.
Що бачимо зараз? Знову Вен, знову Меджес. Я у попередньому раунді, він залітає сюди з двох ніг. Все, забирає Ліана. Причому він не зупиняється, просто рухається далі. На бексайті, здається, вже побачив свого другого суперника. Трішечки не вистачило, ну, здається, реакції, там, влучності, щоб на Саммера на секунду б раніше навівся Меджиск, і йому був би кінець. Чайлд Кінга трейдить 3 в 3, під Хевеном ховається червоний Саммер. Намагається якийсь простір знайти для себе, щоб, ну, хоча б, знаєте, ти червоний, робиш нестандартні дії, щоб хоча б дати мінус до своєї смерті, щоб тімейти залишилися 2 в 2. Цей план не спрацював. Кей з авіком взагалі перебуває під Б. Фактично для Falcons позбавлено сенсу розвертатися і йти в цьому напрямку, простіше викинути свій smoke на con, що вони зробили, і далі там обережно, повільно, поступово просуватися у бік апленту. Опа. Ну, такі відчайдушні сподівання від Самбаді, що вибухівка ставилася під нього. Кей знайшов Ніко, до речі, на ВНі. І якось поки що під кінець першої половини не сказати, що прям Ніко ми дуже бачили. 2 в 2. Є шанси. Самбаді тут байтить такими прострілами. Ніби Тесас, я знаю, що ти тут! І Тесас відкривається і забирає Самбаді, unluck. Хоча доволі багато часу данцю знадобилося, щоб оформити цей мінус. Однак яка різниця, вже час починає плинути. 10-2. Норм ідея в таких матчах, погоджуюся. Пістолетний раунд, ховається зараз Ніка. Раз, два. Кіксан йому допомагає. Три, три в одного. Такий trade. Саме зараз від Falcons. Не можна було похайпити, однак, ну, який сенс? Ну, це Falcons, в них і так рахунок 10-2. Причому Ніко просто заховався на ВНі. Круто рекерувався. Ну ні, ну ні, ну він ніби в Quake грає. Ще ось. І там в них виникають труднощі. Та? Тобто вони, ну, або не можуть виграти фейс, або там прям щільний рахунок, а тут, ну, 11-2. Тобто, мені чомусь здається, що якщо б Falcons, наприклад, пішли там грати ось таким стаком, наприклад, Фейсет на свої хела, то рандомний стак проти них виграв би більше раундів. Нема такого? Костя, звідки пішла така традиція віддавати пітюню після кожного раунду? Я не знаю, якось воно поступово, до речі, створилося в Counter-Strike. Раніше якось такого не було. Ну, така це як емоційний зв'язок. Ну, поки тут форс від Rare Atom, все одно вони поки в меншості. Я якось навіть порахував.
Якщо, ну, сидить людина, ось, наприклад, посередині, йому треба дати п'ятюню після кожного раунду ліворуч, праворуч своєму тренеру, і це відбувається, ну, там, якщо щільний, наприклад, щільна мапа, то це відбувається десь 70-80 разів за мапу, і десь виходить під 200 за best of 3. Тобто 200 п'ятюнь за такий щільний best of 3 тобі потрібно дати. В кожному best of 3, якщо він, звісно, закінчиться на трьох мапах. Самбаді, ой, Самбаді, ну добиває Кіксана, це головне насправді. Все ж таки, втримав він свої емоції. Це, звісно, на долю раунду не вплине, а може, ну як? Ну знову, тут головне питання всього поточного best of 3. Пасуться зараз по зелені, два гравці команди Rare Atom, їх приймає Ніка. Тут ще й Тесас є на підтримці, в разі чого, щоправда, Ніка сам залишається low HP і забирають же Тесаса. Ой-ой-ой, величезні проблеми виникають у Falcons. Принаймні в цьому раунді намагається... А, Декстер розкрутитися на W, йому це вдається. Самбаді вийшов з останніх зусиль, зміг Декстера розміняти. 11 хп залишається в Самбаді. І Кейс full HP. Ну, Кейс, ну, просто зауважте, яка в нього стата. Він зараз топ-2, ну ладно, топ-3 на сервері. А його тімейти 2, 3, 5, 7 фрагів. Тому в певному сенсі навіть пощастило Rare Atom, що залишився холоднокровний Кейс в цьому моменті. Однак в цьому раунді йому не пощастило. Самбаді забирають теж, Rare Atom покидає турнір з рахунком 1-3 в Швейцар.